Тримати. І не сваритись, а вам москалі.
Давай, давай, ти його ще будемо треба образ тим є, з ним.
Що ви ерунду?
Давайте Путіна сюди ще портрет поставимо.
Не меліть, дурниці.
Бо то історія, то історія наша. То історія, правильно?
Да,
О, так, давайте будемо тримати образ і, і не скинемо, бо то історія.
Не звертайте увагу, хай він по-
Нахрен нам така історія?
Мені якийсь, якийсь
покричить.
Путлера, Путлера сюди, давайте.
отчепенець.
Так.
Трибуну треба вас поставити на трибуну.
Че орешь? Какого хрена тут мешаешь? Тут лежат люди, которые защищали все. Че кричишь? Иди отсюда и не мешай. Все защищали Украину, Россию, Белоруссию, все.
По-українськи розмовляй.
Все. Да, нашелся розмовляти.
Я дочка білоруського народу,
Що не розумієш? Віхайзду, віхайзду.
без батька. І ти будеш мені командувати.
Отвечай мне, если ты такой умный.
Як мені говорити?
Спрашиваю, что, что я спросила у тебя? А, не знаешь? Так учись.
Вона зараз заспокоїть.
Я хочу.
Всі мови треба знати.
Зараз заспокоїть.
І хто знає, той лучше. Я в тебя спросила, как тебя звать.
Меня звать Микола.
Так вот, Микола, что не ответил мне на вопрос, Вихайзду? Значит, заткнись и молчи.
Не можна розбрат, не можна розбрат серед людей сіяти.
А то сейчас тебя по-донбассовски сейчас
Вчора
Не можна розбрат сіяти.
я зато морду набью.
Так.
Что ты тут оби...
Ми всі один народ. Ми всі народ руський.
Что ты тут прово...
Всі. Як Шевченко сказав у Гайдамаках.
Да. Провока... провокацией занимаешься.
От, мені ще подобає ваша розмова.
Сказав Шевченко в Гайдамаках, що від білого до чорного гора ми
ми прийшли на кладовище, не будіть їх душі.
Да подожди, отстань.
під синім небом на тій жовтій ниві єдині. Ось що сказав Шевченко, наш геній. А ви що хочете розбрат робити серед людей, щоб нікого не вважати?
Так. Не хочу. Не було.
Ваша мова, якщо ви народилися у Львові, ваша галицька мова, а на Вінниччині є вінницька мова, і вона відрізняється від галицької. Та що їх треба зневажати за ту мову?
Ніколи не відрізняється. Вся одинакова мова.
Відрізняється. Як кажуть на Вінниці говорив?
Вчився погано, якби вчився добре.
На Вінниці кажуть вогорив.
Напевно,
Як кажуть гуцель головою, гуцул головою. Він каже головою. То ж не літературна мова, але то його рідна мова, треба її поважати. Кожну мову треба поважати. Людина тут живе вірмен, треба вірменську
Так.
Так, шановні ветерани, давайте заспокоїмось.
мову поважати. Ні.
Сьогодні ми віддаємо шану нашим полеглим героям.
Я, я вам шану віддаю, що ви мене слухаєте. Вже надія є на те, що ви людина, а не якийсь злодій, який хоче розум посіяти.
Давайте заспокоїмося. Ми сьогодні якраз шануємо наших ветеранів. Завдяки їм ми живі, розумієте?
Я вшановую, згідний з тим.
І тому треба відповідно і належним чином поважати насамперед то, що люди якраз поважають, і щоб воно все було добре.
О, мені ще, от, мені ще подобає ваша мова.
Тому давайте поважати
Всіх поважати.
Всіх людей.
кожний кожного.
О,
Так, так, наші